Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, і сьогодні ми з вами розберемо ф'ючерсну торгівлю на криптовалютній біржі Binance. Основною відмінністю ф'ючерсної торгівлі від спотової торгівлі є те, що ми можемо заробляти і на падінні, а також можемо використовувати кредитні плечі. Зараз ми знаходимося на головній сторінці криптовалютної біржі Binance, і для того, щоб нам перейти на ф'ючерсну торгівлю, нам потрібно знизу нажати на вкладочку ф'ючерси, і далі ми можемо бачити перед собою певний інтерфейс. Вгорі ми можемо обирати будь-яку монету, яку можна торгувати. Наприклад, хай це буде Dogecoin. Ми обираємо контракт Doge BUSD чи USDT. Я особисто використовую USDT для торгівлі. Обираємо Doge USDT, і також далі у нас іде тип обраної маржі. Вона буває двох видів: крос та ізольована. Що таке крос та ізольована, можна нажати от сюди і прийти все детально ознайомитись. Но простими словами я вам скажу. Крос-маржа в торгівлі на ф'ючерсах означає те, що ви задіюєте весь свій депозит, який знаходиться на ф'ючерсному балансі. Коли ви використовуєте ізольований тип торгівлі, то в угоду йде тільки та маржа, яку ви використовуєте. До прикладу, ви зайшли на ізольованій маржі на 100 доларів в угоду. Ваша маржа буде складати 100 доларів. Якщо ви зайшли на 100 доларів на крос-маржі, а ваш весь торговий ф'ючерсний депозит 1000 доларів, то вашим забезпеченням позиції буде вся та 1000 доларів. Отож, якщо ви обираєте для себе тип торгівлі, то думайте про це заздалегідь і використовуйте той, який більш вам комфортний. Якщо у вас більш длінні якісь угоди, то краще використовуйте крос. Якщо більш короткі, то можна використовувати ізольовану. Ну, тут все залежить від вашого ризик менеджменту. Далі у нас іде вкладочка з кредитним плечем. Що означає кредитне плече? До прикладу, ви хочете відкрити угоду з 20-м плечем, там, на 10, на 5 доларів. Так от, як зрозуміти, що ви відкриваєте угоду і приміняєте кредитне плече? До прикладу, якщо ви на споті відкрили, і якщо ця угода зробила 1% руху, то на ф'ючерсах з урахуванням кредитного плеча це буде 20%, якщо це 10 плече – 10%, якщо це 30 плече – це 30% і так далі. Тобто 1% руху тут рахується за те кредитне плече, яке обрали ви. До прикладу, беремо 20 плече. Далі у нас є два типи угод: купівля та продаж. Що вони означають? Купівля – це означає лонг, продаж – це шорт. Купівля – це тоді, коли актив росте, тобто ви купуєте, відкриваєте лонг. Тобто якщо актив буде рости, то ви на цьому заробите з урахуванням кредитного плеча.
Якщо ви хочете заробити на падінні, то ви нажимаєте продати і відкриваєте шорт. Також є режим хеджування, який допоможе вам мінімізувати ваші збитки. Він дає дуже просту привілегію. Зараз я вам покажу. Вибираємо режим хеджування. І далі ми можемо бачити, що ми можемо відкрити одночасно і лонг, і шорт. Тобто, якщо ви бачите якийсь там цікавий боковичок, його торгуєте, і від рівня до рівня проторговочка йде така маленька, то можна відкривати і лонг, і шорт. Це вам дозволить як мінімум мінімізувати ваші ризики. Але цим ви і також збільшуєте ризики, якщо не знаєте, що робите, і не знаєте, як виходить з той чи іншої ситуації. Тому використовуйте тільки один режим торговлі, як вам зручно. Тобто я просто даю вам таку інформацію, щоб розуміти, де що як робити. Обираємо знову односторонній режим і бачимо. Наприклад, ми подивилися і бачимо, що актив буде рости. Щоб відкрити лонг, ми обираємо тип ордеру, це або лімітний, або маркет ордер. Тобто давайте зайдемо лімітним ордером по ціні 0, і тут хай буде 57. Вводимо суму, перетаскуючи ползунок. Давайте зайдемо на 10 доларів і купівля лонг. Чекаємо, щоб наш ордер спрацював. Він у нас спрацював, і ми бачимо, що наша маржа 11 доларів, і у нас розмір нашої позиції 2501 догі. Чому 2501 догі? Тому що 11 доларів помножте на 20. Ви купили ф'ючерсний контракт, тобто ви не купили монет, а ви купили ф'ючерсний контракт на майбутню ціну в розмірі 2501. Далі у нас прописується ризик, показується наш PNL в USDT, також показується ROI. ROI – це ваш прибуток у відсотках, або задовільний, тобто в даному випадку ми бачимо, що йде угода в плюс, або від'ємний. Також ми можемо ділитися нашими скрінами угод, якщо ви в інтернеті їх спостерігали. От зверху є така штучка, і обираємо Facebook, Instagram. Далі у нас прописується ціна входу і ціна маркування. Ціна маркування – це актуальна ціна активу і ціна ліквідації. В ідеалі, якщо ви заходите на крос-маржі, щоб у вас цієї ліквідації не було і заходить в угоду там максимум 1, 2, 3%. Далі ми можемо налаштувати плече, тобто ми можемо змінити кредитне плече. Також ми можемо виставити стоп або profit loss. Все це дуже просто робиться, я роблю це наступним чином. От тут ми бачимо позиція Take Profit Stop Loss, і хай, якщо ціна досягне 0,089, то ми заробимо 1 долар 7 центів. Нажимаємо виконано, що близько 10 20%. І стоп-лосс. Якщо ціна піде нижче, там, до прикладу, 0,86,6, то ми заробимо там мінус 4,92. Я не по ризик менеджменту зараз показую угоди, нагадаю, останній раз, а просто показую вам весь мануал, щоб ви розуміли, як користуватись тейк-профітами і стоп-лосами. В ідеалі б 1 к 3, щоб 1 долар у вас було втрати, 3 ви заробляли. Це прям дуже гарна стратегія. Нажимаємо "Підтвердити", і ми бачимо, що у нас є take profit і stop loss. Якщо ціна досягне 0,89, то у нас працює ордер на продаж і ми заробимо. Якщо ціна опуститься до 86,6, то у нас робота стоп-ордер і все продасться, і ми втратимо тільки частинку грошей, які знаходились в угоді, а не весь депозит чи всю маржу, як, наприклад, в ізольованій торгівлі. Також ми можемо самі закривати руками позицію, тобто без тейків, без стопів. Нажимаємо "Закрити позицію", також обираємо, як ми хочемо закрити: лімітним ордером або риночним ордером. Market order нам дає можливість зразу все продати, обрати, скільки відсотків угоди ми можемо от тут. А лімітний ордер можемо указати ціну, по якій продасться наш актив, також обираючи чи 50%, чи 75%, чи 100%. Давайте покажу вам, до прикладу, на market ордеру, як виходить продажа. От market order 100%, підтвердити. Все. Ми продали, і в нас вже не відкрита позиція. Але ми спостерігаємо за ситуацією і бачимо, що ми можемо зайти в ринок прямо зараз. От є в нас така необхідність, я показав, як лімітом зайти, можна зайти також маркетом. Заходимо по маркету, обираємо 10 доларів і заходимо в лонг. От ми бачимо, що в нас зразу відкривається позиція. Тобто нам не потрібно ждати якоїсь ціни, а зразу от спрацював ордер, і ми знаходимося в угоді. Закриваємо позицію знову, давайте по маркету. Ну, це все, в принципі, зрозуміло, як із спотом, але виникає така ситуація, коли ви хочете заробити на падінні. Ви переходите на вкладочку "Продати" і заходите в угоду. Також це можна зробити лімітом або маркет-ордером. Також про кожен з ордерів на ф'ючерсах можна прочитати ось тут. Но простими словами, і те, що ви будете більш всього використовувати, це ви будете лімітний ордер або маркет. Відмінність ліміта від маркета: ліміт — ви зайшли по обраній ціні, маркет по тій ціні, яку дає ринок. От, наприклад, ми заходимо по маркету в угоду, обираємо там, до прикладу, 10 доларів і нажимаємо продаж шорт. І бачимо, що у нас в моменті виконується ордер, і якщо ціна даного активу буде йти вниз, тобто, до прикладу, десь сюди, сюди, сюди чи нижче, то ми на цьому заробимо. А на споті ми не могли б заробити, якщо б монета йшла вниз. Тобто на споті ми можемо заробити, коли рух був би вгору. Отже, друзі, я думаю, все детально розповів. З історією всіх ваших ордерів ви можете ознайомитись ось тут. Відкриті ордери, які актуальні, і так далі. Також дуже важливо розуміти те, що коли ви торгуєте на ф'ючерсах, то ви торгуєте ф'ючерсними контрактами. І за те, що біржа дає вам таку можливість, вони беруть комісію фінансування. Що це означає? От ми тут бачимо такий таймер, і є фінансування і зворотний відлік. Через 2 години 15 хвилин з вас буде знято 0,00077%, якщо ви знаходитесь в лонзі. Тобто, якщо у вас відкрита позиція на ріст даного актива, то ви будете платити тим людям, які знаходяться в шорті, от таку комісію. Але якщо ви знаходитесь в шорті даного актива, то вам, ті, хто знаходиться в лонзі, буде платити комісію. Враховуйте це, і комісія рахується не на суму 9,97, а на суму, яка помножена на 20, тобто на оцей розмір вашої позиції 22,45. Я думаю, в принципі, все зрозуміло. Нагадую ще раз, якщо у вас будуть якісь запитання, я з радістю відповім на них в коментарях. До скорої зустрічі!